Наш факультет достатньо старий. Перший випуск наших студентів відбувся ще в 1954 році. І тоді ми випускали фахівців тільки для м'ясної і молочної промисловості. За цей період ми, звичайно ж, розвивались, і на сьогодні ми вже більш потужна структура нашого університету. На сьогодні ми готуємо спеціалістів за наступними спеціальностями і освітніми програмами. Перший наш самий потужний напрямок – це спеціальність харчові технології, і в рамках цієї спеціальності в нас існує три освітніх програми. Це технологія м'ясних і рибних продуктів, технологія молока, жирів та продуктів для індустрії краси і технологічна експертиза та безпека харчової продукції. Тобто самі назви всіх цих освітніх програм говорять саме за себе. Тобто ми готуємо спеціалістів для відповідних галузей харчової промисловості, тобто це м'ясна, рибопереробна, молочна та олійна жирова промисловість. В рамках спеціальності технологія молока, жирів та продуктів для індустрії краси ми відкрили новий напрямок з індустрії краси і з минулого року почали готувати спеціалістів саме для цієї сфери. Це парфумерно-косметична промисловість, і в нас є вже певні досягнення. Кафедра молока, олійно-жирових продуктів та індустрії краси має спільну розробку з торгівельною маркою «Яка», яка також цікава і дуже поширена в Україні. І це розробка, це крем власного виробництва, і на упаковці навіть стоїть, що це спільна розробка бізнесу і ОНАХТ. Наші спеціалісти, наші випускники працюють майже у всіх цих галузях промисловості. Тобто ми, звичайно, підтримуємо з ними спілкування обов'язково і завжди слідкуємо за їх кар'єрним ростом. Спеціальність технологічна експертиза та безпека харчової продукції – це спеціальність, яка навчить вас їсти не тільки смачно, але і безпечно, і правильно. Як я кажу, наш факультет самий смачний, самий красивий і самий безпечний в нашому університеті. Освітня програма «Технологічна експертиза та безпека харчової продукції» навчить вас харчуватись не тільки смачно, але і корисно. І саме ця спеціальність, саме ця освітня програма навчить наших студентів, як правильно впроваджувати систему ХАСП у виробництво, тому що жодне харчове виробництво без цієї системи не може вийти на міжнародний ринок.
Це система управління якістю продукції на будь-якому харчовому підприємстві. І на сьогодні наші випускники також дуже востребовані. Вони навіть навчають, закінчуючи бакалавріат, вже мають своє місце роботи, тому що за такими випускниками стоїть черга. Другий напрямок – це спеціальність 204 – технологія виробництва і переробки продукції тваринництва. Тобто, якщо спеціальність 181 харчові технології охоплює великі підприємства, тобто це конгломерати, скажімо так, то ця спеціальність – це для тих, хто бажає відкрити власний бізнес, тобто це підприємства малого і середнього бізнесу з переробки молока та м'яса. І третій напрямок – це спеціальність підприємництво і торгівля з освітньою програмою підприємництво і торгівля, товарознавство та експертиза в митній справі. Тобто, де ж, як не в Одесі, було відкривати саме цю спеціальність, оскільки Одеса – це велика митниця. Наші спеціалісти, наші студенти мають дуже великі можливості під час навчання. Вони мають можливості проходити практику на великих підприємствах відповідних галузей. Ми підтримуємо зв'язки з усіма підприємствами, і навчальним планом передбачено проходження трьох практик. Ознайомча практика – це після першого курсу, і технологічна, і переддипломна практика – це вже на старших курсах, коли студенти після цієї практики виконують саме дипломний проєкт. Крім того, крім такої практики, ми ще передбачили для наших студентів можливість проходження міжнародної практики, яка також передбачена навчальним планом, і таку практику можна проходити під час навчання замість тих дисциплін, які можна прослухати, сидячи за партою. Ми вважаємо, що такий досвід є доцільним, оскільки студенти отримують навички і підтверджують їх одразу на підприємствах. У нас заключений договор з фірмою, яка відправляє студентів на проходження такої практики на підприємствах Німеччини. І саме на цей час готується група для виїзду саме на харчові підприємства для проходження міжнародної практики. Є, на жаль, проблеми, звичайно, тому що на сьогодні, як всі знають, немає дозволу на виїзд хлопців. Але дівчата їздять, їздили і будуть їздити. І я дуже впевнена, що і хлопці дуже скоро зможуть також виїжджати на такі практики. Крім того, наші студенти мають можливість навчатись в гарних сучасних лабораторіях. Саме зараз ми знаходимося в лабораторії, яка створена за рахунок міжнародної програми Erasmus+. Також є лабораторії, які відкриваються за рахунок бізнесу, за рахунок наших партнерів, які дають можливість не тільки проходити практику, а також оказують спонсорську допомогу для відкриття лабораторій. Така лабораторія є в нас на кафедрі м'яса, називається вона «М'ясна майстерня». І там наші студенти можуть виробляти будь-які м'ясні вироби.
Також саме зараз проходить тренінг на кафедрі товарознавства та митної справи для торгівельної мережі «Копійка», яка дуже звісна в місті Одеса. І як наслідок, після проходження цього тренінгу буде відкрита на цій кафедрі також промислова лабораторія з товарознавства харчових продуктів. Випускники факультету завжди були конкурентноздатними на промисловому ринку, на ринку праці, тому що вони мають прикладну освіту і, приходячи на підприємство, одразу можуть займати керівні посади. На жаль, на сьогодні ми знаходимося в дуже важкій економічній ситуації. Розрушено дуже багато підприємств харчових, в тому числі, і наші спеціалісти завжди будуть востребовані і в післявоєнний період. Тому що, як я кажу, харчова промисловість – це вічна промисловість, тому що людина їла, їсть і буде їсти. Тому, шановні абітурієнти, я з задоволенням запрошую вас на навчання на факультет технології та товарознавства харчових продуктів і продовольчого бізнесу. Обіцяю, буде цікаво.